Все навкруг таке яскраве, і дерева, і трава. Вітер листячко зриває, ходить осінь золота. Вітер листячко зриває, ходить осінь золота. Побігли, хлопці. Міняємося, хлопчики, міняємося, міняємося, міняємося. Міняємося, міняємося, хлопчики.
Міняємося. Міняємося.
На мене, на мене, на мене. Небо хмарка закриває, сонечко сховалось вмить. Вітер листячко зриває, дощ осінній крапотить. Вітер листячко зриває, дощ осінній крапотить. Міняємося.
Міняємося. Міняємося.
Помахали ручками на мене, на мене. На Ірину. І за ручки, за ручки беремося. Крапельки несе намисто, так осінній сум лине. Робимо коло, коло робимо. Знову небо стане чистим, вийде сонечко ясне. Знову небо стане чистим, вийде сонечко ясне. Букетики зробили, букетики, серединку, серединку, букетики, букетики. Ще, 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 ще. І кладемо кладемо листочки.
Осінь нам подарувала нині груші, яблука, солодкі дині, і цукерки, і торти. Поспішайте всі сюди. Голосно.
Голосно.
Не чую.
Нині осінь
Груші. Голосно.
і дивує.
Молодець.
А чи грушка, чи сливка, і ще є ананас.
Хороше, все свіже, завітайте ви до нас.
Так, щоб тебе всі-всі бачили. Давай. Літо.
Від вода цілий захоче.
Сто. Тож.
Тож чи вода, то дивиться кичини, а кисик теж.
Так.
Вітаємо в кафе музичному, осінньому, незвичному. Пригощать вас будем стравами з музичними приправами.
Та всіх очей у нас вистачає чоловіків. Кучину прошу завітати, кафе осінні смаколики.
А до нас сьогодні в гості завітало свято. Гостей нас багато, музика прекрасно грає, гостей нас багато. Ми вітаємо вас, гості, на нашому святі. Миру вам усім бажає, ну і грошей багато. Миру вам усім бажає, ну і грошей багато.
Щоб з ними колосистої був добрий урожай, щоб долі щасливої і знав наш рідний край. Коровай підносим вам усім на біленькому рушникові, вас до землі вам б'ємо уклін, щоб ви всі були здорові.
Добрий день, чого бажаєте? Добрий день, чого бажаєте поїсти? Я хочу борщ.
Люблю.
Люблю я борщ. Я хочу борщ.
Говори.
Люблю борщ.
Смачне.
Смаки українські, а часником, то бути справжнім козаком. Ваше замовлення все чудовий день, через хвилину буде готове. Мені мама варила борщ. І, і салом добре, потім моркву і буряк, і томати, а потім смажену цибулю савонечки дали.
І
І капусту, і часник, і зелену петрушку, а тоді мені дала скуштувати юшку. Ой, який запас масний, український запасний, цю кастрюлю я, то у нас велика сім'я.
А зараз ми перевіримо, чи знають наші дітки, з яких, які потрібні овочі для приготування українського борщику.
Перевіримо?
Так.
А для цього о, учасники вже самі йдуть. Нам потрібно двоє учасників. Добре, добре. Давайте перевіряємо, що нам потрібно. Помалесенько, не спішимо. Картопелька потрібна? Потрібна? Молодці. Капуста потрібна? Кладемо. Ще що?
Нам потрібно.
Ще яблучко, так? Покладемо ще яблучко, так?
Ні!
А чому не будемо класти яблучко?
Тому що воно не варто через то.
Ні? Тому що це що?
Яблуко.
Морквочка потрібна, добре. Давайте грушку ще покладемо, добре? Грушечку покладемо, так? До борщику. А чому не покладемо?
Оце все.
Це є фрукти, так, молодці. Цибулька потрібна обов'язково. І ще що, саме головне.
Буряк. Буряк.
Є буряк у нас?
Ні.
Є. Є бурячок. Це бурячок. Все, ще щось потрібно, можливо?
Ні.
Ні, все, готуємо борщ. Молодці, знають наші. Молодці.
Давайте ще пограємо. Візьмемо учасників з іншого столику.
А я? Я?
Давайте з цього столику.
Я?
Емірчик, ходи, пограємо гру. Софійка, ходи з нами. Перевіримо, чи вміють дітки наші готувати борщик. Що потрібно до борщику? Потрібно капусту, так? Молодець. Цибульку, бурячок, молодець, Емірчик. Ще що потрібно? Картопельку. Яблучко потрібно?
Ні.
Потрібно?
Ні.
Ні, молодці! Зараз не зараз, зараз. Ще цей столик. Хто піде зі мною? Давай, Діаночка, Захарчик.
Я.
Ану. Капусточка, так.
Бурячок.
Бурячок. Давай ще Захарчик щось покладе, добре. Морквочка потрібна, так. Ще що? Ще що потрібно? Картопелька, так. І ще покладемо грушечку.
Ні.
Кладемо? Молодці, ви добре знаєте. Молодці, справилися. Давайте ми цю гру пограємо ще. Ну давай, Даніелько. Давай, Даніелько і Настя. Давайте я заберу, добре? Так. Так, молодці. Ой, яка морква, бурячок. Грушку ще покладемо, так?
Ні.
Покладемо грушку, будемо варити борщик. Ні? Добре.
Так.
О, поклади ще морквочку, клади ще картопельку, будемо багато варити борщу. Бери, клади бурячок. Все, молодці, молодці. Пограємо обов'язково в руки, добре? Молодці, дітки, справилися із завданням. Знають, які потрібні овочі.
А мені ще до борщу і кусочок сала. Сало їм, на салі сплю, я так його люблю. Всіх для всіх подарунок від закладу, сало від Поплавського.
Ні, голосно.
Добрий день, чого бажаєте? Люблю я різні вироби з тіста, пампушки, пряники, ватрушки, все з сиром Пироги ватрушки. Пиріжки вже готові, аромат у них чудовий. Тісто в пиріжках пухкеньке, чиненька смачненька.
Пішли наші козаченьки по межі бур'яни, і нас вони зустріли, принесли пирожочки. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, дівчаток ми зустріли, що несли пироги. Садочок нас
Пішли один на одного. Пішли, пішли.
Садочок нас віддали, ми думали їдять, прийшли і подивились, там вчаться і сидять. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, прийшли і подивились, там вчаться і сидять.
Калачик, калачик. Пішли, пішли один на одного. Обережно.
Калачиком, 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 калачиком. Вернувся хлопці. В садок ми вже не ходим, пироги залюбки, а як закрию очі, то сняться пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, а як закрию очі, то сняться пироги. Заглядаємо, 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 заглядаємо.
Добрий день, чого ви бажаєте? І у будні, і у святі.
Вставай, вставай, щоб тебе бачили, щоб тебе всі бачили. Отут скажи.
І у будні, і у святі. Полюбляю я салата, то ще можна заказати овочевого салата. Чекайте вас хвилину.
Для нас це діло звичне і просте. Я наріжу миску з гілкою, огірки та з помідорками. Змастю свіжою олією, до смаку піду сусію. Перчик, зелень додали і гостям на стіл.
Хлопці любов. Граємо. До тільки швидко. Побігли, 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 побігли. Побігли, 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 побігли. Граємо, граємо. Крутимося, ручками, крутимося, крутимося. Крутимося, ручками, ручки. Хлопчики стали, хлопчики стали спинками, стали спинками, дівчата побігли навколо хлопчиків. Побігли, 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 побігли. Побігли, побігли, дівчата, побігли. Далі, далі побігли, далі побігли, далі побігли. Все, граємо, дівчата, граємо, граємо. Сюди повернулися, сюди. Крутилися. Крутимося, крутимося. Граємо. Стали, покрутилися. Трошки на коліно помахали, дівчата. Хлопці, на коліно. Помахали ручками. Покрутилися. Покрутилися.
І співали, танцювали. Досить, міг міг заїсти просить.
Не хвилюйтесь, ми вас залюбки почастуємо. Тільки відгадайте чим. А хто ж мені поможе загадати загадку? Давайте, дівчатка.
Та наші дівчатка поможуть. Поможуть, правда, дівчатка? Ну.
Місимо, місимо, ліпимо, ліпимо, а тоді сіль та й окріп, масло та сметанку. Хто зуміє відгадати, того будем пригощати. Два.
Вареники? А може пампушки?
Правильно?
Вареники, молодці! Є вареники у хаті, в Україні все гаразд. Всі щасливі і багаті, сонце щедре світить в нас.
Люблять в нашому місті варити вареники, вареники пишнолиці з бродівської пшениці.
Нас.
Вас чекають у макітрі, веники дуже ситі, веники непогані, веники сметані. А-а, я вам принести на десерт.
Чш.
Мені буде сказати знову, щоб день сьогодні пройшов далі. Так, у нас є кава.
Голосно.
Ми маємо її продавати. Ми каву жартами приправляємо. Сьогодні вам настрій підіймаємо.
Дійсно настрій підняв. У вас зуби є, дідусю? Покажіть мені ваші зуби. Дід журливо посміхнувся.
Давно вже нема.
Давно, каже, вже немає. Це, почувши, хлопченятко, зраділо без краю. Тоді пряник потримайте, а я погуляю. Ось такий результат.
Ой, усі в мене приснилася сметана.
Але у
Мене, як назло, тої ложки не було.
А тут
Як, як
ліг рано.
рано, то не приснилася сметана. Славні козаченьки, України діти, буде в серце і душею вірно їй служити.
Молодець.
Ми за землю нашу рідну, за її свободу. Станем дружно, бо ми всі козацького роду.
Ні, ні, Тімурчик ще не розповів віршика.
І Тимофійко ще не розповів.
Сідайте, діти, ще ви спішите.
Українися маленький, Україна країненький, вільний син я свого роду, українського народу.
Край. Молодець!
Мир і честь у всіх лунає, слава нашому народу. Ми тут були дуже раді, бо козацького ми роду.
Софія.
Ой, козаки, козаченьки, чи ви сильні, чи ви слабенькі, обстане лоб, сорочка веча, де ж нашим козаченькам силенька береча. Ми будемо танцювати, кличку від своїх друзів будемо танцювати.
Я маленький козак, усіх ще не маю, та до гарних дівчат я вже моргаю. Скільки ще мені чекать, коли прийде той час? Будете давно ви спать, а я вас захищать. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, провожай, запрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, провожай, запрягай коня для малого козака. Я маленький козак, шани ще не маю, та у віці любіть всіх перемагаю. Кілька років треба ждать, щоб трішки підрости. Дуже люблю малювати у давні світи. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, провожай, запрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, провожай, запрягай коня для малого козака.
Ознайомились чудово. Замовлення зробити ви готові?
Ой, щось так мені хочеться смачного чаю у ці осінні прохолодні дні.
Одну хвилинку, буде вам чайок. Веселим видався деньок. Я чай з калини принесу.
Дякую, я дуже люблю чайочок з калиною.
Ми всі одна сім'я. Ми, ми всі одна, ми всі одна сім'я. Єдина ми родина. Мільйони літ я, а разом Україна. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, і сиві Карпати, і Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто любов. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, мій спів солов'я, білий квітах сади, чути море до нас полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми брати, ми з тобою і є вся країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, Кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і джерело, це смереки такі чарівні, а у першу чергу це люди, це
Промайнуло свято. Закінчилось, і осінь пройшла. До нових зустрічей. Кафе «Осінні смаколики» зачинено.